На огляді комплект газовий туристичний балон з такою комфорочкою красивою. Для кемпінгу, для туризму, для далекобійників, для рибалки. Кому такий потрібен? Так, дивись, у нас тут 145 грам на одну годину.
Там нормальная резина, там вот там можно
Расход. Заправляємо на звичайній заправці.
два комплекта купить а потом дальше просто покупается уже китайская, там чем там Revolution GLS и так и было.
Ось така штука.
Сразу там Michelin, потом там Pirelli, там какая-то, а потом, блядь, какой-то там, блядь, Star Max, Starflyer, блядь.
8 літрів балон. Так. Поставили собі тут на природі кастрюльку, чайничок поставив і жариш там, вариш сковородочкою, жариш картошечку, все як надо. Ось ручечка в комплекті. І є ззаді ручечка ось. Все, ось така обалденна штучка. Всього за 1100 гривень. Друзі, 1100 гривень. Кому треба, замовляйте. Привеземо.
Ну, почему?